Вітаю всіх! Мені писали про війну на Близькому Сході, Ізраїль, Іран. Давайте подивимось. Буде загострення на Близькому Сході. Війна Ізраїлю з Іраном. Буде загострення на Близькому Сході. Ізраїль з Іраном. Буде це загострення. Так. По справедливості навіть буде. Кожен вважає, що він правий. Загострення це буде, удари будуть. Рух, наступ. Йде. Рух це йде, наступи це йдуть. Як ситуація на Близькому Сході вплине на Україну? Як ситуація на Близькому Сході вплине на Україну? Як це вплине на Україну? Давайте дивитись. Давайте ну, трошки. <clears throat> Так, партнерство. Угу. Допомога. Для нас матиме якийсь шанс все це. Але фінансово втрати також. Воно все переплітається. З однієї сторони, це допомога, підтримка, навчання, а з іншої починається трошечки втрати військової допомоги. Кінцевий результат. Знову фінанси, знову концентрація. Повторення ситуації. Тобто може бути таке, що знову на Близький Схід піде якась допомога замість України. Це на нас впливатиме в плані того, що наче все добре, а з іншої сторони щось іде не нам, не туди. Неприємно? <clears throat> Неприємно. Але давайте про наслідки. Наслідки конфлікту на Близькому Сході для України. Які наслідки війни на Близькому Сході для України? Наслідки які? Давайте дивитись наслідки. Зміна ситуації. Україна йде, переходить в якусь стабільну ситуацію, на якісь перші результати того, що нам треба змінювати всю картину. Закінчувати, зупиняти активну цю трендець потрібно, бо це впливає сильно. На жаль. Скажімо так, ми в стадії трансформації. Наскільки питання, чи програється. У мене один підписник крутий в Ютубі написав класний коментар. Він мені дуже сподобався. Але, знову ж таки, він правий в одному. Є вірогідність, що люди про щось поговорять і зроблять. Вірогідність ця є, вона з травня висить. І вона ніяк не програється, поки що не програється.
Тому що перемир'я з 9 травня повинно було перерости в перемир'я на місяць. Воно повинно було стати таким, яким воно не стало. І з урахуванням павутиння цього і всього, ви розумієте, що наші також не дуже то й хотіли подібного перемир'я. Ось в чому справа. Тут питання, хто що хоче. Якщо хоче кожна з сторін. А сторони наші хочуть результату на своїх умовах. Але не кожна сторона може видвигати подібні умови. Тому що ситуація не дозволяє.